Вітаю вас на каналі Лікінцева Underwear. Сьогодні ми з вами пошиємо ось такі трусики з подвійною сіточкою на попі. Я вам покажу, як запакувати усі шви. Лекала на ці трусики ви можете знайти в описі під цим відео. Для пошиття трусиків нам необхідна еластична сіточка, бавовна для ластовиці, еластична резинка або бійка, я обрала резинку 0,8 см, нитки в тон. В першу чергу нам потрібно на оверлоці з'єднати задню детальку по центральному шву та деталі ластовиці з деталями трусиків. Спочатку ми будемо з'єднувати задні деталі між собою по центральному шву. Для того, щоб шов у нас опинився всередині, ми розкладаємо деталь лицем догори і другу деталь кладемо на неї, тобто лицем до лиця кладемо деталі наші складаємо. Тут все треба вирівняти. І складаємо тепер ось таким чином. І з'єднувати ми будемо по цій лінії. Тут у мене трошки загнулось, я вирівнюю зараз і з'єднаю по ось цій лінії. З'єднуємо наші задні деталі. Тепер ми з'єднуємо деталі ластовиці наступним чином, для того, щоб у нас шви опинились всередині. Ми розкладаємо нашу деталь ластовиці з бавовни лицем догори. На неї кладемо деталь переду також лицем догори. І на неї кладемо деталь ластовиці з основної тканини виворітом догори. Тобто тут у нас деталі складені лицем до лиця, виворіт до лиця. Прострочуємо оверлок. Ось так виглядають наші деталі після оверлока. Задню деталь необхідно вивернути та перевірити, чи попала у вас уся сіточка в шов, тому що буває таке, що не помічаєте, і тут може вилізти трошечки тканини, буде дірка, тому це необхідно одразу перевірити. Тут все добре. Це ми потім ще заутюжимо. Як ви бачите, вже ось вона подвійна сіточка, яка буде йти по попі. І тут у нас також ми все прострочили, вивертаємо. Ось у нас красиво шов всередині. Тепер необхідно з'єднати також задню деталь. Як ми це робимо? Ми розкладаємо наступним чином. Кладемо деталь з основної тканини. Трусики у вас двохсторонні, тому дивіться. Тепер ви можете обрати, на яку сторону ви хочете, щоб був шовчик. Мені не принципово. Викладу наступним чином.
Ось так викладаємо. У нас тут зазор на пришивання резиночки. Викладаємо. І ось цей куточок, його не треба буде зрізати вровень, його треба буде трошечки ось так натягнути сюди, коли ми будемо пристрачувати ось таким чином. Я вам покажу вже під машинкою, бо так важко. І накладаємо верхню деталь з бавовни. Ось так. Йдемо на оверлок. Буду спеціально строчити по сітці, щоб вам було більш помітно. Тут залишаємо зазор на пришивання резинки. Він у нас десь приблизно 1 см, у мене 0,8. Тобто на ширину вашої резинки. І починаємо строчити. Одразу отак вирівнюємо, щоб у нас цей шовчик не було тут заломів. Викладаємо тут, тримаємо це все. І ось тут підлазимо так обережненько, тримаємо за шов і натягуємо сюди. Якщо там трошечки зріжеться, не страшно, головне не зрізати увесь припуск. І ось так у нас виходить. Тут обов'язково також перевіряйте, для того, щоб не вилізла ніде тканина. Бо може бути ось тут на куточках. За бажанням цю строчку можна перестрочити, я цього робити не буду. Тепер нам необхідно припрасувати ці шви, і також одразу запрасуємо цей шов і припрасуємо ось ці згиби. Для цього шва візьму таку досточку, щоб мені було легше це зробити. Якщо ви його будете перестрачувати, в принципі, можна не припрасовувати. Я не буду перестрачувати, тому хочу одразу припрасувати його. І згини ми викладаємо рівненько, щоб у нас були зверху вони рівні. Да, сходились ось тут ці зрізи. І припрасовуємо ось тут. Якщо у вас обробка бійкою, я вам раджу з'єднати деталі ластовиці між собою прямою строчкою. Я цього робити не буду, так як я припрасувала. Якщо ви не впевнені, то і резинкою, якщо обробка, також можете з'єднати. Я цього робити не буду. Ось тут у мене ці припуски, я буду виходити резинкою прямо в ось цей згин наших деталей. Щоб коли я переверну резинку, буду перестрочувати, у мене було ось так виглядало це все. Якщо у вас бійка, то вам необхідно зрізати під нуль, якщо у вас є якісь виступи, і вийти бійкою так, щоб вона у вас виходила прямо сюди, і ви потім ставите тут закріпочку, зрізаєте, і бійка красиво продовжується в цей згин. Показую вам обробку резинкою. Резинку я пришиваю завжди в два етапи. Спочатку прокладаю одну строчку в край фестонів і потім другу. Тепер дивіться цей момент, бачите, я буду виходити резиночкою прямо сюди. Залишаю невеличкий припуск, щоб мені потім було зручно загорнути резиночку, і зрізаю. З другої сторони так само, тільки починаю я тепер зі сторони ластовиці. Я її викладаю ось так на край. Ось так вам покажу. Ось так її викладаю і починаю з цього краю строчити. Не забувайте натягувати резиночку, так як ви любите, як ви звикли. Ця резинка, наприклад, у мене 0,8, вона більш жорстка, ніж 1 см, тому я її натягую трошечки менше, ніж 1. Тут також зараз залишаю невеличкий припуск для того, щоб мені було зручно підгорнути. Тепер зрізаю усе зайве. Ріжу я прямо під строчку, але обережно, щоб не порізати саму строчку. Ось так мають виглядати трусики перед наступним етапом з лиця та з ізнанки. Тепер на тих самих налаштуваннях ми будемо перестрачувати нашу резинку. Я строчу по лицю, але якщо вам незручно, ви можете строчити з виворіту. Вам потрібно ось так відгорнути резиночку, натягнути тканину знизу, щоб не було тут ніяких таких бульок. Да, вам потрібно, щоб з лиця воно виглядало ось так. І перестрочуємо. Якщо тоді ми строчили в край цих фестонів, то тепер нам треба строчити в цей край. І коли строчимо, натягуємо, щоб наша резиночка, потім наша строчка не репнула в процесі експлуатації.
Я виходжу трошечки за цей шов, для того, щоб тут зафіксувалась резиночка, щоб потім, коли поставлю закріпочку, мені не думати, чи з'їхала, чи не з'їхала, а вона у мене ось так гарно з'єднана. І те саме робимо з другої сторони. Ось так у вас має вийти. Тепер зрізаємо ці наші зайві хлястики вровень з сіточкою. Тепер складаємо наші деталі наступним чином. Кладемо деталь переда лицем догори і на неї накладаємо нашу спинку. Ось так. Тобто, да, як мають виглядати трусики вже в готовому вигляді. Складаємо лицем до лиця. Тепер для того, щоб у нас наші бічні шви були запаковані, ми робимо наступне. Ось так, як ви склали, з'єднуємо деталь, яка у нас лежить прямо до передньої, і ось так перегинаємо ту, що була у нас зверху. Я собі ще заколюю тут булавкою для того, щоб в мене нічого не з'їхало. В цьому моменті у вас має бути, бачите, вровень. Ось так це виглядає на даному етапі. І так само з іншого боку. Покажу тепер віддалено. Складаємо, зверху зрівнюємо, тримаємо, перегинаємо і закріплюємо собі. І йдемо на оверлочок. Перед тим, як шити, нам необхідно залишити такі хлястики оверлока, які ми будемо ховати. І починаю я завжди шити зі сторони, де у нас резиночка. Якщо у вас щось з'їхало, треба трошечки підрівняти. Да, ось так у нас має це виглядати. І починаємо. Я підкладаю зазвичай сюди прямо під голочки. Прибираю булавку та строчу. І одразу підкладаю другу сторону. Перед тим, як заховати цей хлястик, ми вивертаємо і перевіряємо, чи все у нас зійшлось, чи попала вся тканина. Дивіться, як гарно вийшло.
І тепер за допомогою такої великої голки я заховаю. Ховаємо ми хлястики для того, щоб у нас не розпустився оверлок. Якщо ми його зріжемо, то він може розпуститися. А якщо ми його залишимо, то у нас прозора тканина і буде видно, буде негарно. Ось таким чином, дивіться, я проділа голочку. Тепер вставляю наш той хлястик. Витягуємо всі ниточки. Ось так вирівнюємо і тільки тоді зрізаємо, коли вже вирівняли. Я поки що трошечки залишаю нитки, тому що у нас одно буде ще верхня резинка, і тоді ми вже підріжемо. І з іншого боку так само. Тепер верх трусиків також обробляємо резиночкою, так само, як і ножки, тільки в кругову. Що це означає? Я починаю з одного краю, з якогось боку я люблю починати. Прокладаємо нашу строчку. Я так само, як по ножкам, будемо двома строчками, тут необхідно вирівняти ці зрізи. Я починаю спочатку трошечки прострачу, щоб в мене не вилазила моя резинка. Вирівнюю ці зрізи. І натягую резиночку і пристрачую. Резиночку треба натягувати трошки більше, ніж по ножках. Ось цей куточок ми не зрівнюємо ось так, ми його проходимо, як він є. Це для того, щоб у нас, коли ми одягнемо наші трусики, не було такого, що буде такий трикутник вниз. Я вам покажу потім на манекені. Тепер в кінці ми доходимо вровень з нашим швом. Дивіться, що ми робимо. Розвертаємо ось так, виставляємо налаштування закріпочки і одразу ставлю закріпочку. Просто вперед, назад, вперед.
На всю ширину резинки. Трошечки рано стартанула, це не страшно. І зрізаємо ось так вровень. Оп. Тепер ставимо одразу закріпочки по низу наших трусиків. В ось цих місцях, да, де у нас перетин з резиночкою, я ставлю завжди по лицю. Так само туди, назад, туди. Ось так виглядають наші закріпочки з лиця та з виворіту. Ми потім ще обріжемо зайве. Тепер перевіряємо, чи все у нас тут попала вся сіточка, да, з обох сторін. І підрізаємо усе зайве так само під строчку, тільки обережно, щоб не зачепити строчку. І на тих самих налаштуваннях, що ми пришивали першу строчку, прокладали, ми прокладаємо другу. Так само, як і по ножках. Все ідентично, окрім того, що ми будемо ще вставляти бірочку, якщо вона у вас, звичайно, є. Натягуємо наші трусики для того, щоб у нас потім не репнула строчка, коли клієнт її натягне, або ви. І тут в кінці я просто ставлю закріпку туди назад. Все, наші трусики готові. Тепер нам треба зрізати зайві ниточки та підрізати ось тут нашу резиночку під закріпочку. Ось так виглядають трусики після зачистки та ВТО. І зараз покажу вам на манекені. Ось такий результат у нас виходить. Як ви бачите, по попі подвійна сіточка. І за рахунок того, що ми з вами не обрізали кути внизу та наверху, у нас ось тут, бачите, рівна лінія. Якщо ви обріжете кути, у вас ось так просядуть трусики.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Також буду вдячна за ваші коментарі, наскільки вам сподобалась ця інструкція та лекала, якщо ви по них вже відшивали. Бажаю вам творчих успіхів та натхнення!